Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Важливі короткі новини для українців з Європи, Німеччина, Данія, Україна. Друзі, я також дякую за ваші лайки і коментарі. Завжди намагаюся на них відповідати, читати ваші коментарі. Також будьте активні на українських каналах, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Таким чином ви допомагаєте розвитку взагалі україномовного контенту і також блокуєте російських ботів. Отже, Німеччина заблокувала кордон з Польщею, також ситуація з українськими біженцями в Данії, і також хороші зміни для учнів, для студентів в Німеччині в наступному році. Також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, Німеччина заблокувала кордон з Польщею. Що відбувається? Ви знаєте, що через нелегальну міграцію Німеччина нещодавно посилила перевірку на кордоні з Польщею, не тільки з Польщею. Наслідком стали великі затори зараз між країнами. Між Німеччиною та Польщею зараз спостерігається затор із вантажних автомобілів, вантажівки застрягли на трасі Дрезден-Вроцлав. Друзі, ви знаєте також, що вже місяць поляки блокують кордон України, а тепер вони відчули наслідки такої ж блокади на собі. Ця ситуація, друзі, відбувається саме зараз на кордоні Німеччини і Польщі. Застрягли сотні, можливо, тисячі польських вантажівок. Як кажуть очевидці, нагадаю, черга тягнеться на 40 кілометрів. Український перевізник опублікував у своїх соцмережах відео, на якому зображена одна така пробка з фур на трасі, нагадаю, Дрезден-Вроцлав. За його словами, німецька митниця ретельно перевіряє всі польські машини, що в'їжджають в країну. До речі, друзі, в соцмережах вже іронізують, що німці вирішили помститися таким чином полякам за блокаду українського кордону. Чесно кажучи, друзі, моя особиста думка, я думаю, що це пов'язано саме з блокадою українсько-польського кордону. Можливо, таким чином німці хочуть допомогти полякам швидше прийняти рішення щодо розблокування українсько-польського кордону. Вашу думку, друзі, з цього приводу напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, як ви вважаєте, чи зв'язана блокада зараз німецько-польського кордону з блокадою польсько-українського кордону. Дякую вам. Звичайно, друзі, офіційні джерела повідомляють, що пробка на кордоні Німеччини і Польщі ймовірно пов'язана з тим, що німецька влада намагається припинити потік нелегальних мігрантів через країну. Нагадаю, що ще в жовтні Берлін запровадив прикордонний контроль з Польщею, Чехією та Швейцарією, в межах якого почались ретельні перевірки транспорту, що їде до Німеччини. Наступні, друзі, хороші новини з Німеччини. Наступного року студенти по всій Німеччині зможуть користуватись громадським транспортом лише за 29 євро 40 центів на місяць.
Уряд Німеччини та федеральні землі домовились про те, що учні Німеччини отримують Deutschland Ticket на 60% від його звичайної вартості. Нова пропозиція, друзі, буде запущена у літньому семестрі наступного року. Також важливий прогноз німецьких науковців. Вони кажуть, що за 6 років Росія буде готова напасти на НАТО. До речі, також вашу думку напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Німецькі науковці кажуть, що годинник почне відлік після того, як завершаться бойові дії в Україні. Ця інформація йдеться саме в аналітичній записці Німецької ради з міжнародних відносин. Співробітник Центру безпеки та оборони Німеччини Торбен Шоц навіть не сумнівається, що це близьке майбутнє, яке чекає Європу. Тому, звичайно, як наслідки, Німеччина має модернізувати свої збройні сили, щоб бути готовою відбити напад Росії через 6 років. На думку експертів, єдиним виходом для Німеччини у такій ситуації є повна підтримка зараз України, адже це допоможе виграти час. Данія, друзі, українські біженці в Данії можуть залишитись навіть після закінчення війни. Це повідомляють місцеві ЗМІ. Автор опитування з Копенгагенського університету зауважує, що багато українців, які зараз знаходяться в Данії, вже встигли впоратись з адаптацією в країні та налагодити там своє життя. Можна було подумати, що найбільш забезпечені українці захочуть повернутися в Україну та взяти участь у її відновленні. Звісно, для деяких українців це правда, але загальна картина саме в Данії полягає в тому, що ті, хто бажає залишитись на тривалий термін, адаптувались вже краще за інших. Останнє, друзі, Європейський парламент відкриє офіс у Києві. Це повідомила конференція голів Європарламенту після зустрічі з спікером Верховної Ради Русланом Стефанчуком в Брюсселі у вівторок, 28 листопада. Він підписав оновлений меморандум про взаєморозуміння між Європарламентом і Радою, що в Євросоюзі назвали важливим кроком у зміцненні багатостороннього партнерства двох законодавчих органів, яке, в свою чергу, є найважливішим елементом підготовки українських політичних інституцій до інтеграції з Європейським Союзом. Це партнерство буде посилено створенням постійного представництва Європейського парламенту в Києві, розвитком і підтримкою наших зв'язків з Верховною Радою та українським народом, так йдеться в цій заяві. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!